Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині А Т Б. Сьогодні оглянемо ціни на продукти: яйця, овочі, фрукти, також діючі акції. Усім бажаю приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Томати коктейльні шістнадцять гривень за сто грамів. Мандаринки клементинки сімдесят чотири дев'яносто п'ять за один кілограм. Ківі перший гатунок сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, капуста двадцять дев'ять дев'яносто, макарони ля паста чотириста двадцять грамів упаковка тридцять шість дев'яносто, вермішель делюкс сорок чотири гривні тридцять копійок за пів кілограма. Спагетті ля паста тридцять сім гривень, упаковка чотириста грамів. Яблуко гала двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Картопля двадцять п'ять дев'яносто, цибуля чотирнадцять дев'яносто, пекінська капуста сорок сім гривень, часник дванадцять п'ятдесят за сто грамів, морква перший гатунок двадцять п'ять шістдесят, крем-сир Президент сто вісімдесят грамовий вісімдесят одна гривня, м'який класичний сир вершковий та з додаванням трав сімдесят одна гривня сто сімдесят п'ять грамів. Сир плавлений Лактіма сто тридцять грамів, вага шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Комо м'який сир сто сімдесят грамовий сорок п'ять сорок. Бринза ніжна сто сімдесят грамів, вага сорок п'ять сорок. Фелата м'який сир п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Комо плавлений сирок Тенеро п'ятнадцять дев'яносто. Є ще бекон. Сир з додаванням лосося та кропу шістдесят п'ять тридцять сто п'ятдесят грамів. Сирок плавлений Дружба та з грибами одинадцять десять сімдесят грамів. Сирки плавлені Своя лінія вершковий та Дружба шістнадцять дев'яносто. Закуска куряча Своя лінія сто вісімдесят грамова двадцять шість сорок. Вареники Геркулес з картоплею та лісовими грибами тридцять три п'ятдесят чотириста сорок грамів. Від Своя лінія шістдесят гривень шістдесят копійок дев'ятсот грамові. Пельмені Своя лінія свинина та яловичина вісімдесят п'ять п'ятдесят. По-українськи сорок шість п'ятдесят пів кілограма.
Фарш лососовий заморожений півкілограмовий п'ятдесят сім сімдесят. Креветки від «Своя лінія» варено-морожені сто вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ятсот грамові. Розумний вибір сто вісімдесят чотири сорок. Мойва свіжозаморожена дев'яносто п'ять дев'яносто. Вага сімсот грамів. Філе мінтай двадцять чотири п'ятдесят. Ціна вказана за сто грамів. Філе горбуша двадцять дев'ять сорок дев'ять. Гомілка охолоджена вісім гривень за сто грамів. Вага приблизна в пакеті п'ятсот грамів. Тушка охолоджена вісім двадцять. Гомілка в маринаді охолоджена вісім дев'яносто дев'ять. Ціна вказана за сто грамів. Яйця квочка сімдесят п'ять гривень. Домашні сімдесят дев'ять дев'яносто. Своя лінія сімдесят дев'ять. Перша категорія сімдесят п'ять гривень. Яйце поштучно шість сорок. Ясен світ, вища категорія сімдесят дев'ять вісімдесят. Перша категорія сімдесят п'ять гривень. Молоко ферма сорок п'ять дев'яносто, три і два відсотки жирності, вісімсот сорок грамів. Казкове молокія сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Кефір молокія густий одновідсотковий тридцять сім вісімсот сімдесят грамів. Сметана своя лінія двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Злагода п'ятнадцять відсотків жирності двадцять п'ять тридцять двісті грамів. Молоко казкове два і п'ять відсотки жирності сорок дві гривні сорок копійок. Сніданок готовий триста п'ятдесят грамовий п'ятдесят гривень. Сухий сніданок сто сорок грамів двадцять дев'ять дев'яносто. сімдесят гривень шістдесят копійок з бананом та полуницею триста п'ятдесят грамів. Гранола, шоколад та мигдаль двісті п'ятдесят грамова шістдесят одна гривня. Вершки яготинські п'ятнадцять відсотків жирності тридцять одна гривня тридцять копійок. Сир нежирний сорок сім п'ятдесят, п'ять відсотків жирності п'ятдесят дві гривні, дев'ятивідсотковий п'ятдесят п'ять, вага триста п'ятдесят грамів. Сирок агуша, банан яблуко, абрикос морква, полуниця банан меліса п'ятнадцять шістдесят.
Сирок чудо, персик, лісова ягода сімнадцять дев'яносто. Сирковий десерт Дольче, вишня в шоколаді та банан в шоколаді тридцять гривень сорок копійок. Персик двадцять вісім дев'яносто за двісті грамів. Молокія йогурт два і п'ять відсотка жирності тридцять чотири дев'яносто. вісім відсотків жирності, йогурт по-грецьки тридцять дві гривні сімдесят копійок. Кисломолочний сир шістдесят вісім дев'яносто, п'ять відсотків жирності. Молокія кефір один відсоток двадцять гривень сорок копійок, чотириста грамів. тридцять вісім п'ятдесят, два і п'ять відсотка жирності. П'ятачок сушки, ціна двадцять чотири дев'яносто, двісті п'ятдесят грамів. Соломка солодка сто грамова одинадцять п'ятдесят. Рисові хлібці двадцять чотири сто десять грамів. Хлібці рисові глазуровані молочним шоколадом, ціна тридцять дев'ять тридцять, шістдесят п'ять грамів. Сушки київські тридцять дев'ять сорок. Рошен шоколад з цілими лісовими горіхами сорок три п'ятдесят. Шоколад молочний Міленіум п'ятдесят шість дев'яносто. Несквік сто грамовий п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Буено тридцять шість сімдесят, сорок три грами. Палички Твікс дев'ятнадцять дев'яносто. Печиво здобне брауні сто сорок грамів двадцять п'ять вісімдесят. Контік сімнадцять дев'яносто сто грамів. Суперконтік з шоколадом та горіхом сімнадцять дев'яносто. Печиво цукрове Джулія триста десять грамів тридцять дві гривні. Кава Монарх Якобс сто двадцять грамів, упаковка сто сорок вісім дев'яносто. двісті грамова двісті дев'ятнадцять п'ятдесят. Нескафе Класік сто двадцять грамів, ціна сто шістнадцять сорок. Кава розчинна гранульована сімдесят п'ять, сто десять грамів. Кава Далмар сто відсотків арабіка триста тридцять одна гривня п'ятдесят копійок п'ятсот грамів. сто відсотків натуральна кава Делюкс сто грамова п'ятдесят дев'ять шістдесят. Кава чорна карта арабіка сто десять двісті тридцять грамів.
Чай зелений листовий ароматизований з додаванням цедри лимона, пелюстків календули вісімдесят грамовий п'ятдесят три тридцять. Делюкс з додаванням родзинок вісімдесят грамів вага п'ятдесят три тридцять. Чай чорний п'ятдесят пакетиків, своя лінія сорок гривень. Соус руна лечо п'ятдесят сім сімдесят чотириста шістдесят п'ять грамів. Майонез королівський триста сорок грамів упаковка сорок гривень. Майонез салатний Гуляйполе тридцять одна гривня дев'яносто копійок п'ятсот п'ятдесят грамів. Королівський смак двадцять дві гривні. Олія розумний вибір вісімсот п'ятдесят грамова п'ятдесят три п'ятдесят. Оливки чорні без кісточки сорок три дев'яносто двісті сімдесят грамів. Мед від своя лінія різнотрав'я сорок чотири п'ятдесят, мед липовий п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Малина своя лінія триста п'ятдесят грамова сімдесят одна гривня сорок копійок. Цукерки Міленіум сто сімдесят чотири. Вага двісті двадцять грамів. Цукерки Труф сто сорок п'ять дев'яносто. На цьому у мене все. Всім дуже дякую за огляд. Вдалих вам та економних покупок.